Сьогодні вперше використовую доглядову косметику Hillary. Це натуральна косметика українського виробництва з інноваційних компонентів, сертифіцированих в Європі, яка діє з першого використання. Перше, що буду використовувати, це гель для обличчя з вітаміном С. Спочатку його треба вспінити і нанести масажними рухами, а потім ретельно змити. Далі наношу стимулюючий тонік, також з вітаміном С. Спочатку на ватний диск, а потім розподіляю по обличчю. Він має зволожувати і заспокоювати шкіру. Це мені підходить, бо в мене чуттєвий тип обличчя і мається постакне. Далі наношу крем-флюїд, в нього легка, приємна на дотик текстура, в мене комбінований тип обличчя, тому я не використовую важкі жирні крема. І гідрогелеві патчі. Екстракт петрушки має протинабрякову дію. Гіалуронова кислота і колаген зменшують прояви мімічних зморшок. Залишаю на 15 хвилин. І одразу бачу, що шкіра навколо очей зволожилась та погляд став сяючим. І цю серію догляду можна використовувати для будь-якого типу шкіри. Ну що, давайте оцінимо результат. Обличчя стало зволожене, ніжно з першого використання. Я ще буду використовувати і через тиждень вам розповім детальніше, як ці засоби впорались з моїми прищиками та постакне.